<clears throat> Так, видно, не видно. Всім доброго дня, друзі. Я от вийшов із сервісного центру VODAFONE Україна, бо в шоці від їхніх останніх тарифів, які вони презентували на своєму сайті і розсилали в повідомленнях. Раніше у них е, на дев'ян-, на тридцять днів ко-, була ціна сто двадцять гривень на місяць, тридцять гривень за український і, е, дев'яносто гривень за європейський, за європейське користування послугою. А зараз воно, цей тариф коштує за сім днів. Тобто не на місяць, а на сім днів. Можна підключити контрактну, контр-, контракт, е, десь близько шістсот гривень на місяць. <laughs> І я роздумую, який краще вибрати тарифний план і, можливо, сім-карту для Європи. М, Не дуже вигідно, в принципі, платити шістсот чи сімсот гривень за контракт. Я думаю, вигідніше вже придбати карточку європейського оператора. А це все сталося через те, що ці люди, назву їх так, баригами, дуже багато сім-карт вивозили в Європу і перепродували їх по європейських цінах. І через те компанія VODAFONE прийняла таке рішення, щоб підняти тарифи, мабуть, їх якось відбалансувати ближче до європейських. От такі реалії. А друге питання, яке мене заділо, е, рез-, резонансна новина про Савіка Шустера, якого позбавляють права на роботу в Україні. Говорять те, що він має канадське громадянство, е, і він, згідно якогось кримінального провадження, він не мо-, не м-, яке на нього якби є в Службі безпеки України, чи там в міліції, я не знаю, в яких органах конкретно. Там, коротше, чистої води політика, мабуть. Насправді, Савік Шустер для мене дуже класний журналіст. Його програма «Шустер лайф» одна із найкращих. Мабуть, їй немає конкурентів України. Така п-, площадка для депутатів, бізнесменів і для простого населення. І знаю, туди не, не тяжко потрапити в ролі глядача. Програма дійсно класна, бо Кожен політик висловлює свою точку зору. Ну, звичайно, Шустер їх там контролює, якось регулює, комусь дає більше е, часу на висловлювання, комусь менше, ну це вже інша справа. А зрозуміло, що, мабуть, якимось політикам, можливо, і президенту не подобається все, що говориться на телеканалах, і тому... Зараз одну хвилинку. <clears throat> Так, з приводу Шустера. І правда, я вважаю, його програма потрібна українцям не просто для того, для піару і для розмови, а для того, щоб висловлювали свою точку зору. Можуть його любити, не любити, але на більшості каналах українських заборонена якась інформація. Це сто відсотків, тому що власники е, мають вплив, наприклад, на один плюс один, там Коломойський сто відсотків про нього погано там не будуть говорити. І зрозуміло, на Інтері там про когось, на каналі Україна погано не будуть говорити про Ахметова. І ви це, якщо іноді дивитесь телебачення, то можете на це звернути увагу. А думаю, Шустер нікуди не поїде з України, тому що ця аудиторія а, для нього на сьогоднішній день дуже актуальна, і тут бізнес вести йому досить, е, мабуть, перспективно і вигідно. І все-таки це ж немалі кошти, мільйони доларів вкладені в студію, в робочі місця і так далі. Якщо маєте якусь точку зору, напишіть, буде цікаво послухати. От. Пока-пока. Ой, а ще забув сказати, підписуйтесь в YouTube, в Instagram, ВКонтакті, в Twitter, на Facebook. Пока-пока.